Вітаю! Час від часу, працюючи в мережі інтернет, ми ловимо себе на думці, що непогано було би зберегти посилання на той чи інший ресурс, аби згодом ним скористатися. Особливо ця інформація стане в нагоді викладачам дисциплін естетичного циклу, оскільки відвідування різноманітних веб-сайтів, музеїв, галерей, мистецьких ініціатив є невід'ємною складовою навчального процесу. Візуалізація, відповідно, є обов'язковою складовою для студентів та школярів у викладанні саме дисциплін цього циклу. Ми розглянемо, яким чином можна швидко зберігати посилання для того, щоб воно було під рукою, і які ще маніпуляції можна здійснювати із ним. Працюватимемо ми із веб-переглядачем Google Chrome, і тому переходимо до розгляду його інтерфейсу. Коли ми потрапляємо на нову вкладку, бачимо домашню сторінку веб-переглядача і в лівій верхній частині маємо можливість вводити пошуковий запит. Також ви бачите ряд закладок, які в мене є, і ми будемо говорити про них дещо згодом. В центральній частині під логотипом Google ви бачите ще раз можливість вводити в пошуковий рядок пошуковий запит, і пошукові запити, які ви до цього вводили, можуть у вас висвітлюватися. Просто під цим рядком ви бачите ярлики, з ними ми теж попрацюємо. У правій нижній частині, в правому куті, ви бачите символ із олівцем. Якщо натиснути на нього, відкривається можливість редагувати теми, змінювати кольори тощо. Але ми з цією вкладкою працювати не будемо. У правому верхньому куті ви бачите різні посилання на вбудовані доповнення, але вони нас не особливо цікавлять наразі, а також посилання на робочі кнопки Gmail, зображення, додатки Google, ну і, відповідно, посилання на ваш обліковий запис. Ми спробуємо з вами одразу ж скористатися, скажімо, хостингом YouTube, аби пошукати якесь відео, щоб можна було зберегти на нього посилання. Я ввела в пошуковий рядок «Мистецтво України», і ось що система мені видає. Перше відео – топ-5 найдорожчих художників України. Українське сучасне мистецтво, найвідоміші художники України. Скажімо, я хочу переглянути його, отже, я клацну по ньому. Відкривається перегляд відео, і я можу, відповідно, ним насолоджуватися, або якщо я його вже переглянула і дійсно розумію, скажімо, що це те відео, яке мене цікавить, я хочу зберегти посилання на нього. Для цього мені потрібно вийти з повноекранного режиму. По центру з'являється кнопка із хрестиком, можна по ній клацнути, або, відповідно, знайти символ праворуч, аби бачити, що ви вже вийшли із повноекранного перегляду.
Найшвидший спосіб, як можна зберегти закладку у веб-переглядачі Google Chrome, це скористатися відповідною бічною панеллю, посилання на яку, відповідно, значок з якої ви можете знайти у правому верхньому куті. Погляньте на зображення із своїм обліковим записом в Google. Ліворуч від нього ви бачите символ, який нагадує вікно. Коли ви наводите курсор на цей символ, бачите «Показати бічну панель». Натискаємо на нього. У верхній частині екрану ви бачите «Додати поточну вкладку». Так от, якщо ви клікнете по цій кнопці, автоматично додається посилання на той сайт, з яким ви щойно працювали. Це, відповідно, може бути або YouTube, або будь-який інший, абсолютно будь-який ресурс. Тут можна переглядати всі збережені вами до цього закладки в список читання. Якщо, наприклад, якась із цих інформацій для вас не є актуальною, або щось у вас продубльовано, ось ви бачите, що у мене є два відповідних посилання, які продубльовані, їх можна або позначити як прочитані, або просто видалити, аби вони не дублювалися. Тобто, якщо ця інформація або вже не є актуальною, або з часом ви не є в ній зацікавленими, її можна або просто видалити, або позначити як прочитану. Отже, перший спосіб – це додати в список читання. Ще раз, натискаємо на символ із бічною панеллю і додаємо цю адресу, яка вас цікавить, у відповідний список читань. Ви бачите, що позначити поточну вкладку як переглянуту можна, відповідно, тоді вона буде видалена. І якщо ви працюєте з будь-яким іншим сайтом, то тоді ця кнопка активується, і ви можете додавати це посилання до відповідного списку читання. Отже, це перший спосіб. Другий спосіб – ви можете додати відповідне посилання на домашню сторінку у веб-переглядачі. Для цього вам потрібно буде скопіювати адресний рядок. Для цього клікнути у пошуковому рядку і або правою кнопкою миші натиснути «Копіювати», або натиснути поєднання клавіш Ctrl-C. Відповідно, копіюємо. Після цього потрібно відкрити нову вкладку. Ви бачите, що в центральній частині у мене немає вільного місця, тобто всі ярлики, які є доступними, у мене зайняті. Але, скажімо, якесь із цих посилань мене вже не цікавить, воно для мене не актуальне. Ось візьмемо, наприклад, перше. Ви бачите, біля кожного із символів, на який ви наводите курсор, з'являється три крапки. Відповідно, я наводжу курсор, додаткові дії, натискаю три крапки і з'являються дві опції: змінити ярлик, видалити. Я хочу змінити ярлик, оскільки якщо я повністю видалю, то його не буде взагалі. А я просто видалю назву і, відповідно, зміню посилання. Замість посилання я його виділяю Для цього клікаю лівою кнопкою і, затиснувши її, повністю виділяю весь рядок. Або можна скористатися поєднанням клавіш Ctrl-A. Після цього я можу вставляти посилання, яке я вже скопіювала, і сюди вставляємо посилання, яке нас цікавило. Назву додаємо, наприклад, «Мистецтво України». І натискаємо кнопку Enter. Відповідно, з'являється у нас новий ярлик, він має назву, яку ми ввели. Якщо щось пропустили літеру чи щось вас не влаштовує, так само натискаємо на три кнопки «Додаткові дії», «Змінити ярлик» і можна будь-що редагувати. Потім не забуваємо натиснути «Готово». Отже, це другий спосіб. Нагадаю ще раз, ми копіюємо з вами рядок ресурсу, який нас цікавить, переходимо на нову вкладку, натискаємо на три крапки, відповідно, змінюємо ярлик в такий спосіб. Називаємо його так, як ми би хотіли, щоб воно відтворювалося, і, відповідно, вводимо адресу. Готово. Третій спосіб. Яким чином можна зберегти закладку? Ви працювали із будь-яким ресурсом. Пошуковий рядок містить деякі опції, які вас зацікавлять. Отже, переведіть погляд у праву частину адресного рядка. Тут ви бачите установити додаток YouTube, поділитися цією сторінкою і, відповідно, змінити закладку для цієї сторінки. Якщо я вперше роблю закладку, то зірочка у мене, бачите, прозора, тільки контур є. Натискаю на неї і є можливість зберегти таку закладку. Можна знову ж таки її назвати, як ви хочете. Тут є панель закладок, і є, відповідно, інші закладки, закладки на мобільному тощо. Тому ви можете зберігати в будь-який із зазначених блоків те посилання, яке вас цікавить. Я зберігаю в панелі закладок і натискаю «Готово», де я потім можу знайти закладку, яку я зробила. Якщо у вас у вашому веб-переглядачі ось цей рядок під пошуковим адресним рядком, перепрошую, є вільним, то відповідні закладки у вас, відповідна закладка у вас з'явиться. Оскільки в мене тут закладки вже є, мені потрібно або натиснути на сховані закладки в кінці цього рядка, і тоді, відповідно, прокрутивши, знайти нижнє посилання, ось вони мої 5 найдорожчих художників України. Або точно так само праворуч від вашого зображення із обліковим записом верхнього, три крапки, які ви бачите праворуч, натискаємо, і тут у вас є можливість знайти закладки. І точно так само ви звідси можете шукати донизу прокручуючи, шукаючи той пошуковий запит, який ви залишали. Ось воно наше посилання, яке ми додали в закладки. Отже, це третій спосіб. Перший, нагадаю, була бічна панель, другий спосіб – додавання ярлика, і третє – це додавання в закладки. Але ж, звісно, що у всі три місця ви їх не будете додавати. Ви скористаєтеся якимось одним або по черзі, або тим, яке вам буде найзручніше. Відповідно, таким чином ми з вами можемо використовувати веб-переглядач Google Chrome, аби зберігати посилання на ресурси, які нас цікавлять, і, відповідно, згодом використовувати їх у своїй освітянській роботі. Сподіваюся, що інформація була корисною. Користуйтеся, перевіряйте на практиці і нехай вам щастить!